Дубль 28. Тарап-тарап-тап.
Cześć, siemanko, z tej strony Kuba.
Ти опять щас беру.
Cześć, z tej strony Kuba i...
Анна, просто Анна. Всіх вітаємо і раді вітати на нашому каналі. І що опять за сміх? Вийдіть, будь ласка, за двері і закрийте двері. Так, привіт!
Witam i...
Нарешті наш Куба приїхав. Сьогодні я пригощаю нашого справжнього поляка стравою, яку ви писали в коментарях. Хто пам'ятає яку?
Jaką?
<laughs> Сьогодні я його пригощу свинячими вушками.
O, to są uszy świńskie?
Ой, не чує баба.
Ну та, але я тобі розповім традицію. Коли в кожній сім'ї народжується справжній козак, ріжуть свиню, якій виповнилося 8 років.
Mhm.
Ці вушка ми тільки їмо свині, якій виповнилось 8 років. Ти зрозумів традицію?
Tak!
То пробуємо.
Nie!
До вашої уваги свинячі вушка. Як ви і просили, ми пригощаємо справжнього поляка вушками свині, то Куба.
I co, ty to lubisz, tak?
Звісно, я це їм, я ж з України, кожного дня ми це їмо.
I to są uszy świni.
Так, тут всі вітаміни, всі протеїни, все там є.
O.
Але спробуй.
Ble. Przecież to jest sama chrząstka. Co tu jeść?
Та wszystko w porządku, куштуй.
Ble.
Ні, куштуй. Я твої куштувала, куштуй.
Ale ty miałeś lepsze. Nie, uszy świni. Ble. 1 na 10.
Ні, не що є на 10?
No spróbowałem.
Ну що ти спробував і мені положив сюди. То як на смак? Опиши свої враження.
Na smak?
Ну, не плач.
Jak na smak to jest, jakbym zjadł chrząstkę z rosołu, tylko że jeszcze takie jak jest mięso, jak jest jakaś, jakby z żelkami. No.
Дивися, тут є м'ясце. Спробуй з м'ясцем. Ти ж шкуру спробував.
A to mięso jest, tak? Przecież tu nie ma mięsa żadnego, tu... No.
Та дивись, скільки там м'яса. Годували її з любов'ю.
O.
<laughs>
I ja to mam jeść.
Ну, справді смачне. А ви, до речі, напишіть нам в коментарях, чи ви полюбляєте наш український делікатес, як вам, чим їсте.
Już tu nie... Dziękuję. Spróbowałem.
Нема за це. Ну. Куди ти стіл витираєш руки?
Przepraszam bardzo. Ja chciałbym powiedzieć, że nigdy tego nie próbowałem i bardzo mi nie smakuje.
Ну, на що схоже? Є страва, на що схоже?
No, podobne na galaretkę z przyprawami. Nie czuć żadnego tam mięsa, tylko i zimne wszystko.
Є там м'ясо.
Le.
Ну, що ми йому можемо пояснити?
Przypomnę, jak jadłeś tatar.
Я правильно поняла, що це сире м'ясо? Сире м'ясо. Та ну, сире м'ясо? Сире! Сире м'ясо! Зачем сире м'ясо? Ну, сире м'ясо? Ні. Добре, 1-1. <laughs> Дякую всім за увагу і за активність. Ставте, будь ласка, лайки, Кубі ставте сердушки.
Serduszko. Chciałbym powiedzieć, że zostałem oszukany. Ania nigdy tego nie jadła. Nigdy nie jadła. Powiedziała mi poza kamerami, powiedziała mi, że nigdy nie jadła. Więc proszę.
Насправді так, я ніколи не їла ці вушка. Ой, przepraszam. <clears throat> Ні, в дитинстві, коли батьки різали порося, його шмалили, і ми за них прям билися.
Ale smaku nie pamiętasz. Smaku nie pamiętasz.
Ось tak strzeliło.
Добре, якщо вам подобається, їжте. Фу. Такий вкус. Та ну!